Дуже гарно, дуже добре. І трошки ще е, продовжимо наше спілкування. <clears throat> Про що я ще, яка важлива думка цікава. <clears throat> Дуже важлива думка, це відкривай Євреям, третя глава. Третя глава.
Вірш.
Третя глава.
Угу.
Так, вірш. Зараз я скажу, який віршик. Віршик, віршик сьомого вірша.
Угу.
Сьомого вірша. Адже, як сказав Дух Святий, сьогодні, як почуєте ви голос Божий, не зачиняйте перед ним свої серця. В іншому перекладі не робіть е, жорсткими. Є переклад впертими.
Не ожесточайте.
Угу. Не зачиняйте перед ним свої серця. М, так. <clears throat> Далі. Як то було, коли повстали проти Бога, як, як і тоді, коли й в пустелі. Цим покоління те розгнівало мене. І я сказав, завжди лихі в своїх думках вони, мої путі для них завжди закриті. Так я у гніві присягнув їм не війти ніколи до мого спочинку. В першу чергу небесного спочинку. Ну, також це мається на увазі мир з Богом. Пильнуйте, брати мої, щоб ніхто з вас не мав зла і зневіри в серці, щоб ніхто не відвернувся від живого Бога. Ліпше підтримуйте повсякденно одне одного, аж доки не скінчиться сьогодення. Пильнуйте, щоб серця ваші не затялися в гріху та олжі.
Не ожесточились.
В іншому перекладі, щоб хто з вас не розлютився, збавившись гріхом.
Угу.
А є ось переклад, Вікторія говорить, ожесточився.
Угу.
Ожесточився.
Поддавшись обману гріха. Тобто людина ожесточається, коли вона піддається гріху.
Так. Угу. Угу.
Її серце стає твердим, як камінь, ожесточається.
Так. Гріх він робить серце людини кам'яним, жорстоким, злим, впертим.
Угу.
І чому ця думка така важлива? Чому я говорю про це? Що коли людина, вона е, не слухає Бога, от там же такі слова, що в час ропота в пустелі. Тобто народ Божий ожесточав свої серця через гріх. Гріх робить серця грубими, твердими, кам'яними, а тоді і мертвими, людина помирає духовно.
Угу. Угу.
І повністю віддаляється від Бога, вона вже нічого не чує, що Бог говорить, і не розуміє.
Угу.
Все. Це дуже <clears throat> страшно, коли таке відбувається, що робить гріх серцем людини. А гріх що це таке? Це коли людина не слухає Бога, коли порушує беззаконня, коли порушує його заповіді.
Беззаконня.
Так було з народом Ізраїля в пустелі. Бог, який давав свої закони, свої заповіді, своє слово говорив через Мойсея, народ не слухався, закривав своє серце для Бога, для Божої заповіді, і гріх таке робив з людиною. Я чому це порівнюю о, з нашим часом? У мене є така думка, у мене є така думка, що людина, яка порушує Божі заповіді, не виконує їх, це є гріх. І вона своє серце ожесточає. І вона робиться такою злою, робиться. І
Віддаляються від Бога.
віддаляється від Бога, і вона вже відношення в неї до людей не дуже гарне, погане відношення. От. І що ще? І вона вже все, вже вона не чує Бога, вона не чує Слово Боже. От. А, це ще, знаєте, як називається? Ропот. Ропот, коли був в пустелі, давайте ось це слово ропот.
Угу.
Ропот, є переклад цьому слову, це коли людина незадоволена, коли бунтує, бунтар по-українськи, коли вона повстає проти Бога, проти його волі, проти його влади.
От. Це людина незадоволена, так, бо проблема тоді, коли вона неслухняна, грішить, проблема з її серцем, з її душою. Людина вже хвора, нездорова, і духом, і душою, і тілом.
Угу.
М-м, така от думка. Тобто, ось що таке ропот. Ось що таке ропот. Бунт і проти Бога, повстає людина проти Бога.
А проти Бога це значить проти Його слова, проти Його заповідей, проти Його вчення.
Так, так. І що тоді було, що щас воно все схоже. Ніякої різниці немає. Таке відбувається з серцем людини.
А який вихід?
Який вихід? Я ось чому так ще це говорю? Тому що ось е, е, <laughs> ми деякі отримуємо коментарі, коментарі від своїх знайомих, друзів. І коли читаєш цей коментарій, то бачиш, що до тебе не люблять, що погано відносяться, що тебе е, такі слова говорять, тебе оскорбляють, обіжають. Е, тобто така нехристиянська поведінка у людини, таке відношення до тебе негарне, погане, не відчуваєш, не бачиш любові. Хоча, на мою думку, на мою думку, що в першу чергу любов важливіша до ближнього. Це наше відношення, це наша поведінка, наші коментарі, наші слова, якими ми можемо ранити, вбити людину.
Наші коментарі.
І на мою думку, наприклад, що відношення вони важливіше наші, любов одне до одного. І якщо тобі щось не сподобалось, чи ти щось не зрозумів, то візьми в коментар, в коментарі, напиши: брат чи сестра, у мене така думка, що мені робити? І моє серце відкрите, якщо я не прав, для змін. Нехай тоді Бог змінює мене, показує мені, в чому я не прав в своїх думках. Тобто такий підхід, що я готовий змінюватись, якщо я не прав.
Ну, да, якщо Дух Святий облічає в чомусь.
Да. Серце не жорстоке у людини, от, не упряме, не ожесточене гріхом. От. Людина хоче розібратися.
І ще є шанс змінитись, покаятися,
Так. І до тебе.
перемінити свою думку. Що таке каяття?
Так.
Це зміна мишлення.
Угу. Зміна мислення.
Я думав так, я думав, що вже відмінений закон, заповіді, учення.
Да.
А тепер я зрозумів, я став вникати, я став розмишляти, роздумувати над словом і зрозумів, що я невірно думав, і тепер я буду думати по-іншому, а, а, а значить і жити, а значить і говорити, думати, Спосіб життя інший зовсім, тому що один спосіб життя, коли людина живе без закону, без заповіді, і зовсім інший спосіб життя, коли людина живе послуху Богу, Його Слову.
Mm. Так. Так.
Це зовсім інший рівень життя з Богом, відносин.
Так.
Бажаємо вам цього.
Так. І коли чуєш таке від людей, то таке відчуття, що відносин там з Богом у людини ніяких немає, що людина не знає, що це таке приходить до Бога і з ним час проводити, спілкуватися, молитися. Отаке відчуття, коли людина так відноситься до тебе.
Але ми прощаємо, благословляємо на покаяння, на зміни, щоб людина змінилася.
От.
Дух Святий тільки може змінити людину. Ми не можемо нікого змінити, тільки Дух Святий.
Так, так. Так. Тому я думаю, що наші серця постійно повинні відкрити, відкритими бути для Бога, для змін, корекції.
Хай слава Богу. Так,
От.
корректировки.
Ми ж не боги, що ми все вже знаємо і розуміємо. Ми дуже ще багато чого не знаємо, не розуміємо.
Да. Ще змінюватися і змінюватися і нам, і всім. Поки до пришествия Господня є час, надо змінюватися.
Так, так,
Бо написано, не все мы умрем, но все изменимся.
так. І всі змінимося, так.
А если не изменимся, то умрем.
От. Так.
Можна і так перефразувати цю, цей вірш.
Так.
Якщо людина не змінюється, вона вмре в своїх гріхах, в своїх беззаконнях. Так же ж, якщо не, не залишить їх.
Так, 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 так. І з однієї сторони обідно, але ми розуміємо, що обіда – це гріх, і якщо ми не будемо вибачати людину, Бог нас не вибачить. Тому ми заради Бога, заради любові до Бога, пошани, поваги, ми цих людей вибачаємо, але вони говорять про нас, що ми е, говорять різні слова, законники, підзаконники, не розуміють, що навіть говорять.
Трошки так.
Хоча е, хтось говорив, як ти обзиваєшся, так і називаєшся.
Поїдуть.
Я про що маю на увазі? Про що маю на увазі? Що в правильному розумінні законник, законник, що е, в правильному розумінні це людина непогана, яка знає закон, заповіді Божі, яка старається, яка не спить, яка все це вивчає, хоче знати, розібратися, пізнати.
Вивчає.
От. Але є законник і в поганому розумінні. Тобто людина, яка дуже гарно знає закон, більше всіх його вивчає, але неправильно розуміє.
Оце в Біблії е, да,
Буква вбиває, а дух робить живим слово.
дає життя. Так. І от що я маю на увазі? Що <laughs> ті люди, е, які неправильно розуміють заповіді Божі, самі якби законники в цьому негативному розумінні, а обзивають інших. Ах, ви такі сякі законники, підзаконники. От, а ще й говорять такі слова, е, я вже говорив тільки що, е, говорять такі слова бунтар ти проти Бога. Я бунтар. Тобто, якщо я люблю Бога, виконую Його заповіді, Його повеління, все, що Він заповідує мені, Його слово, значить я бунтар. А вони не бунтарі, противляться Богу, не виконують Його заповіді, Його повеління, і вони хороші в очах Бога, самі кращі. А я бунтар. Ну, хай буде бунтар. Але коли Бог на суді розсудить всіх нас, хто бунтар, хто не бунтар, хто противиться Богу, хто не противиться Богу. От. І ви знаєте, це дуже добре, тому що ти навіть через це слово, через ці проповіді, ти бачиш, хто твій друг, хто не друг, да, хто за тебе, хто проти, хто любить тебе, хто ненавидить тебе.
Твоє відношення, да, до тебе. Да.
Ось,
Все тайне стає явним.
да, ось це вчення розділяє, <laughs> розділяє правду від неправди. От, но ми на цих людей не будемо злитися, обіжатися, будемо покривати їх Божою любов'ю. От. Тому дякуємо всім, хто нас дивився, слухав. Ми ще раз вітаємо вас з святом, з Різдвом Христовим, що хлоп'ятко народився нам, син даний нам. Це подарунок від батька для нас. Він подарував нам Божого Сина.
Кадо,
Тому ми дякуємо нашому Батьку Небесному, дякуємо Духу Святому, який нас всьому навчає.
кадо, кадо,
Я вірю, що сьогодні Дух Святий проговорив у серце кожного з нас щось таке важливе і цікаве Бог сказав, корисне.
Адонай, Севаот.
От. Боже, ми молимо, що нехай це слово, воно, це насіння, воно глибоко посіється в наші серця і принесе плоди в нашому житті. Да, дякуємо.
Алілуя. І пісня Святой, Кадош, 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 Бог святий, Дух святий.
Да. Угу.
І ми прославляємо Бога, віддаємо всю шану, пошану, славу, честь, дяку, подяку Господу, Духу Святому і нашому Господу Адонаю, Єшуа Машияху, і Богу нашому Спасителю, і Богу Святому вся слава.
Так.
Кадош, Кадош, Кадош,
Дощ, кадош, дощ,
Кадош, Кадош, Кадош,
кадош,
Адонай, Елохім, Севаот,
най, хі, вао, Донай, Лохім, Савао,
Адонай, Елохім, Севаот, Святой, Святой,
той, той, святой,
Святой, Святий, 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 наш Господь, наш Творець, всемогутній, наш Господь, наш Творець, всемогутній,
той, святой Господь, Ресть могутній, Господь, Творець всемогутній,
хто був і хто є, і хто знову гряде, хто був і хто є, і хто знову гряде.
і хто но де був, то є, то знову гряде. Да, алілуя, амінь.
Амінь. Алілуя.
Всім, всім до побачення.
Слава Богу. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Да.
Брахот.
До побачення.
Да, брахот.